Привіт, я Anastasia Rossokha і я стиліст і іміджмейкер. І сьогодні я вам розповім, як робити шопінг самостійно, але грамотно. Щоб не витрачати гроші на ті речі, які потім припадають пилом, це відео саме для тих, хто хоче купувати речі, які потім буде носити. Перша наша помилка – це, звичайно, купівля без підготовки. Якщо ви йдете на шопінг і не знаєте, що плануєте купувати, ви зазвичай купуєте щось зайве, яке потім не використовуєте. Гарний приклад – це похід до супермаркету, тому що коли ви йдете за продуктами, ви завжди знаєте, що саме ви плануєте купувати. Так і у шопінгу. Я дуже рекомендую перед шопінгом зробити невеличку ревізію гардеробу та спланувати свій шопінг-лист. Друга наша помилка – це покупка речей поза стилем життя. Наприклад, ви працюєте вдома, але купуєте офісні речі, або у вас є е, якийсь дрес-код на роботі, а у вас весь гардероб із лосинів. Так завжди відбувається, коли ми нераціонально відносимось до покупок і е, робимо їх, тому що нам сподобалось. Я дуже рекомендую, і це друга порада від мене, думати наперед, з чим ви будете комбінувати і де саме ви будете носити ці речі. І третя помилка – це орієнтація на знижки. Насправді знижки – це не синонім слова «вигідна покупка», це, скоріш за все, спокуса. Я на власному досвіді та на досвіді своїх клієнтів можу вам сказати, що коли ви на сейлі обираєте речі, треба бути дуже-дуже обережними і брати саме те, що вам потрібно, саме те, що вам не вистачає, або якщо це якась унікальна річ, якої немає в вашому шопінг-листі, ви одразу маєте продумати, з чим ви будете її комбінувати. І так, помилка номер чотири – це імпульсивні покупки. Наприклад, мені було дуже сумно, і я побачила рожеве пальто і вирішила його собі купити, щоб потім його вигадати, з чим комбінувати. Так завжди відбувається, коли ми купуємо щось імпульсивно, тому що ми ніколи не думаємо, з чим ми потім будемо це носити. В таких випадках я дуже рекомендую завжди відкласти покупку на двадцять чотири години, навіть можна відкласти її в магазині, так? І потім а, проаналізувати і подумати, чи дійсно ця річ вам потрібна. І п'ята наша помилка – це вибір трендових речей замість бази. Модно не завжди є практичним. Завжди, коли ми купуємо набір трендових речей, вони можуть просто не комбінуватися між собою. Я завжди рекомендую починати з грамотної бази власного гардероба і потім поступово наповнювати цей гардероб якимись трендовими акцентами. Таким чином гардероб буде формуватись більш логічно та цікаво. І так, друзі, що робити перед шопінгом, щоб він був максимально ефективний? Я підготувала для вас невеличкий чек-ліст, яким зараз поділюсь. І так, перше, перегляньте ваш гардероб, щоб ви розуміли, яка наявність речей зараз у власному гардеробі. Друге, складіть список необхідних покупок та виокремте, які із них є пріоритетними. Третє, подумайте про реальні потреби. Що саме вам зараз необхідно купити, щоб ваші луки виглядали більш цікаво. Четверте, сформуйте свій власний бюджет таким чином, щоб ви розуміли, скільки ви можете витратити коштів, щоб це ніяк не травмувало ваш гаманець. І п'яте, робіть фото речей ваших завчасно у ваш телефон, зберігайте їх, щоб коли ви робили нові покупки, ви могли порівняти а, з тим, що ви придбали зараз, і як це буде поєднуватись надалі. Шопінг може бути справжнім задоволенням, а не стресом. Просто треба трошки підготуватись до цього процесу. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях, які помилки колись були у вас. Можливо, є щось, що я не озвучила сьогодні. До зустрічі, друзі!